Здоровий організм – це насамперед здорове серце. У наші дні серцево-судинні захворювання займають перше місце серед інших хвороб. Хвилювання, стреси, неврози, неправильний спосіб життя – усе це негативно позначається на здоров'ї всього організму. Проте саме серце страждає найбільше. Якщо ж вчасно не звернутися за допомогою до кваліфікованих фахівців та не провести лікування, такі захворювання можуть мати летальні наслідки. В ефірі черговий випуск передачі «Здоров'я нації». І сьогодні поговоримо про одну з найпоширеніших та найнебезпечніших захворювань серця, яка в усьому світі належить до так званих хвороб століття – артеріальну гіпертензію. Ми ще її знаємо за старою назвою гіпертонічна хвороба або гіпертонія. Кому близька та цікава ця тема, запрошуємо до перегляду. А за декілька секунд дізнаєтесь про хід програми. Близько третини українців хворіють на артеріальну гіпертензію. Така ж статистика і на Новгород-Сіверщині. Також розповімо про категорії ризику та фактори, що сприяють підвищенню артеріального тиску. Ще поговоримо щодо критеріїв визначення підвищення тиску, наслідків артеріальної гіпертензії та профілактику хвороби. Серцево-судинні захворювання посідають провідне місце в структурі поширеності, смертності та інвалідності та суттєво впливають на тривалість і якість життя населення більшості країн світу. Серед найпоширеніших та найпідступніших захворювань серцево-судинної системи є артеріальна гіпертензія. Останніми роками ця хвороба виявлена у близько третини українців. Така ж ситуація і на Новгород-Сіверщині. І це тільки офіційні дані. А ще чимало людей, які не звертаються до лікарів та займаються самолікуванням.
Хотілося б акцентувати увагу наших земляків на такій хворобі, як артеріальна гіпертензія. Треба сказати, що ця хвороба не нова. Багато людей вже хворіють. Декілька років тому в нас було десь тридцять відсотків людей, які хворіють на артеріальну гіпертензію в Україні. За цих пару років захворюваність зросла як в Україні, так в області і в районі, зокрема. Акцент ми робимо на гіпертонічну хворобу в тому плані, що вона досить передбачувана.
Тривалий час вона може протікати без якихось особливих скарг. І хворий іноді не звертає уваги на свій стан здоров'я, на якісь періодичні болі в голові, на мерехтіння мушок перед очима або якусь нудоту. Але звертаючись за медичною допомогою, можливо, з цього приводу, а можливо, з якихось інших причин, при вимірюванні артеріального тиску в нього виявляється досить значне підвищення його. Хочеться сказати, що артеріальна гіпертензія, вона досить е, хвороба складна, не завжди вона лікується одними ліками і потребує якихось інших жертв від хворого. Е, наприклад, е, вчені вже, вченими вже доказано, що е, зниження маси тіла людини, відмова від шкідливих звичок, наприклад, тютюнопаління, зловживання алкоголем, зниження рівня холестерину в крові значно знижує ризик артеріальної гіпертензії і ускладнень від неї. Не треба займатися самолікуванням. В засобах масової інформації достатня кількість реклами, але не завжди цей препарат, який рекламують, підходить саме вам. Тому бажано проконсультуватися з лікарем. У нас достатньо є можливостей, щоб встановити діагноз, щоб призначити лікування.
Серед категорій людей, які мають більший ризик отримати підвищений тиск, це люди, що мають спадкову схильність до гіпертонії. Також ризик захворюваності підвищується з віком. Проте останнім часом лікарі спостерігають збільшення випадків гіпертонії і у молоді. Найчастіше високий тиск за статистикою мають чоловіки.
Люди, які мають схильність, спадкову схильність до гіпертонічної хвороби, вони мають звертатися до лікаря при якихось найменших скаргах. Повинні вони обстежуватися, наприклад, електрокардіографічне обстеження, огляд очного дна окуліста, тому що там ми можемо побачити стан судин. В крові визначається рівень холестерину, згортуваність крові, протромбіновий індекс. Це всі обстеження, які допоможуть вчасно розпізнати артеріальну гіпертензію. У молодому віці значно, значно підвищилась захворюваність. Це, можливо, пов'язано з тим, що люди для того, щоб бути в тонусі, приймають кофеїновмісні препарати, кока-колу, якісь там енерготоніки і так далі. Вони також можуть підвищувати артеріальний тиск. У молодому віці часто зустрічається симптоматична гіпертензія, тобто це артеріальна гіпертензія, яка має якусь певну причину, наприклад, захворювання нирок, це пілонефрити, гломерулонефрити, сечокам'яна хвороба, захворювання щитоподібної залози, інших ендокринних залоз. Це все може приводити до того, що підвищується артеріальний тиск.
Хвороби судин, хвороби судин нирок, хвороби аорти, вади серця також можуть стати причиною артеріальної гіпертензії. Тому прошу вас, якщо у вашої дитини, у підлітка виявлений підвищений артеріальний тиск, його потрібно дообстежити. Звичайно, вік, він має певні позитивні риси кожен, кожен період життя і має негативні риси. Ну, звичайно, люди, які вже мають похилий вік, старечий вік, в них більше ризиків, тому що змінюються судини, змінюється еластичність судин, відкладаються шари ліпопротеїдів низької щільності. В народі кажуть холестерин, зашлакованість судин, це так, щоб всім було зрозуміло. І, звичайно, ці судини, вони менш еластичні, вони більш щільні, ну і вони не так можуть реагувати на зміну артеріального тиску, вони не розширюються. З віком, звичайно, стають слабшими м'язи, в тому числі і серцевий м'яз, тому що серцевий м'яз ніколи не відпочиває, він щоденно працює, скорочення серцевого м'яза у хвилину десь до вісімдесяти. А якщо помножити, скільки це він скорочується за рік, то це він велика трудяга. От. Ну і, звичайно, якщо недостатня кількість крові потрапляє в серцевий м'яз, якщо звужені судини коронарні, тобто ті, які живлять серце, то, звичайно, розвивається ішемічна хвороба серця. Це знову та ж гіпоксія, про яку я казала, розвивається ішемічна хвороба серця у людей похилого віку. Ну і, напевне, змінюється обмін речовин, змінюється кількість інсуліну в організмі. Якщо змінюється кількість інсуліну, яка виробляється, який виробляється в підшлунковій залозі, то ту глюкозу, яку людина вживає з їжею, не завжди клітини її знаходять і бачать. Розвивається цукровий діабет другого типу. Цукровий діабет другого типу також може приводити до розвитку інших супутніх хвороб. От. Тому, звичайно, з віком ризики артеріальної гіпертензії зростають. Ну, а якщо казати про стать, жіночу чи чоловічу стать, то чоловіки частіше хворіють на артеріальну гіпертензію. У жінок ризики збільшуються після того, як в неї змінюється гормональний фон. Наприклад, це вагітність, наприклад, це клімактеричний період, період статевого дозрівання. Тоді в цей період може бути коливання артеріального тиску.
Підвищення артеріального тиску залежить ще від ряду чинників. Це і напружений графік роботи, постійні стреси, зловживання сіллю, алкоголем, паління, а також вживання кофеїновмісних напоїв. Звісно, в деякій мірі на рівень тиску впливають і погодні умови.
Від чого залежить підвищення артеріального тиску? Ну, по-перше, це спадковість. Тобто у людини є схильність до певних хвороб, в тому числі і до артеріальної гіпертензії. Нічні зміни, якийсь напружений ритм роботи, постійні стресові ситуації, зловживання сіллю, повареною кухонною сіллю, зловживання спиртними напоями. Це все може призвести до підвищення артеріального тиску. Ну, звичайно, кава. Якщо людина випиває більше шести чашок за добу, то в неї, звичайно, буде підвищувати артеріальний тиск. Ну, вченими вже доведено, що і викурена цигарка звужує судини, і автоматично, якщо судини звужуються, то буде підвищуватися артеріальний тиск. Ну і фактором ризику, звичайно, є ожиріння, фактором ризику, звичайно, є хвороби нирок, фактором ризику є хвороби легень, тому що є гіпоксія. А, як відомо, гіпоксія – це ну, недостатня кількість кисню в організмі. Гіпоксія може приводити і до розвитку атеросклерозу, тому що розвивається перекисне окислення ліпідів, і вільні радикали, вони руйнують судини, руйнують зовнішні якісь стінки, внутрішні стінки, можуть спричинювати мутації, виникають злоякісні пухлини. Тобто зараз доведено, що гіпоксія – це тригер багатьох захворювань, в тому числі артеріальної гіпертензії. Метеочутливі люди, вони реагують на зміну температури, атмосферного тиску. От. І у метеочутливих людей, звичайно, можуть бути якісь погіршення самопочуття в ці періоди магнітних бурь, так називаємих. Звичайно, може підвищуватися артеріальний тиск, може виникати напади стенокардії, можуть виникати напади бронхіальної астми, якісь запаморочення. Тобто зміна погоди у багатьох людей, навіть у здорових людей, можуть погіршуватися стан здоров'я і виникати якісь скарги.
Гіпертонічна хвороба дуже підступна. Її не завжди можна розпізнати, адже початкові стадії захворювання проходять безсимптомно. Тому дуже важливо виявити гіпертонію раніше, адже вона небезпечна своїм ускладненням. У хворих на артеріальну гіпертензію розвиваються коронарна хвороба серця, інсульт мозку, зменшується тривалість життя. Причинами летального результату хвороби частіше є ішемічна хвороба серця з розвитком інфаркту міокарда, хронічної серцевої недостатності, інсульту.
Гіпертонічна хвороба дуже підступна. Як казала я вже, не завжди її можна швидко розпізнати. Вона протікає безсимптомно, але дуже грізна в своїх ускладненнях. Які ускладнення є гіпертонічної хвороби? Дуже часто вона маніфестує гіпертонічним кризом. Гіпертонічний криз – це раптове підвищення артеріального тиску. Причому, можливо, з нудотою, можливо, з блюванням, з носовими кровотечами, з якимись запамороченнями, з порушенням навіть свідомості. Це перше ускладнення. Гіпертонічний криз підлягає терміновому лікуванню. Викликати потрібно швидку допомогу. Швидка допомога вводить необхідні ліки. Для кожного гіпертоніка потрібно знати, що в своїй аптечці він також має якийсь запас препаратів бистрого реагування. У нас, на жаль, в районі кожен рік інфарктами міокарда, гострим інфарктом міокарда хворіє близько п'ятнадцяти-чотирнадцяти осіб. От в п'ятнадцятому році в мене є дані, і у нас зареєстровано чотирнадцять інфарктів міокарду. З ним, з них сім осіб в працездатному віці. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році зареєстровано шістдесят вісім інсультів. шістдесят два з них з гіпертонічною хворобою. Тобто, розумієте, є зв'язок. В працездатному віці п'ятнадцять інсультів. Це говорить про те, що ускладнення значно помолодшали. Ускладнення бувають не тільки у людей похилого віку, а й у людей працездатного віку. Ну, і ще до ускладнень може відноситись хронічна серцева недостатність, може відноситись порушення цілісності органу зору, страждає сітківка ока, страждає клубочковий апарат нирки, серцева недостатність, ішемічна хвороба серця, хронічна ниркова недостатність. Це все ускладнення, які може давати артеріальна гіпертензія. Звичайно, зараз багато пишуть, багато говорять про це підвищення артеріального тиску. Якби це було ну, захворювання, яке не виник... після якого не виникало б ускладнень, можливо, б менше про це говорили. Але, на жаль, це працездатний вік, це інвалідизація хворого. Тому ми про це говоримо досить часто.
Щоб завжди бути в курсі свого стану, хворі повинні хоча б два рази на день вимірювати свій артеріальний тиск. Для вимірювання тиску придумані тонометри, які з часом змінювалися, а процес вимірювання досі називається тонометр. У середині двадцятого століття були популярні ртутні тонометри. Цей апарат був досить громістким, малася ртутна шкала, у кілька разів за розміром перевищує шкалу від звичайного градусника. Пізніше з'явилися механічні тонометри, які могли похвалитися компактністю. Електронні тонометри з'явилися наприкінці минулого століття. Вони бувають двох видів – напівавтоматичні та автоматичні.
Є певні критерії, по яким визначається підвищення артеріального тиску. Значить, вважається, що сто тридцять на вісімдесят – це ну, нормальний артеріальний тиск. сто, якщо вже верхня межа сто тридцять дев'ять, це верхній нормальний тиск. А вже якщо сто сорок на дев'яносто, це вже ми вважаємо, що це вже підвищення артеріального тиску. Є така у нас табличка. От, наприклад, категорії артеріального тиску. Це по нашій медичній класифікації. От вважається оптимальним тиском для людини тиск, який менше ста двадцяти на вісімдесят. Ну, говорячи про оптимальний тиск, потрібно ще сказати, що є ще таке поняття, як гіпотензія, тобто знижений артеріальний тиск. Артеріальний тиск, який вже менше ста, сто на шістдесят, це вважається пониженим тиском. І не завжди люди його добре сприймають, тому що, можливо, буде ішемія мозку, можливо, буде судинна недостатність. Тому, якщо є скарги на головні болі, запаморочення, нудоту, то не потрібно одразу приймати пігулку від підвищеного тиску. Потрібно його поміряти, тому що він може різко знизитися і людина може зробити собі ще гірше. Ну от, е, згідно наших медичних документів і стандартів, нормальним вважається тиск систолічний сто двадцять сто двадцять дев'ять, а діастолічний вісімдесят вісімдесят чотири. Високий нормальний сто тридцять сто тридцять дев'ять і діастолічний вісімдесят п'ять на вісімдесят дев'ять. Тобто артеріальна гіпертензія першого ступеня – це вже сто сорок сто п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'яносто дев'ять діастолічний тиск.
Якщо підвищення тиску було виявлено на ранніх стадіях, то спробувати його знизити можна, змінивши спосіб життя, в тому числі обмеженням вживання кухонної солі, солодощів та продуктів з вмістом холестерину, обмеженням вживання алкогольних напоїв, підвищенням фізичної активності та психоемоційним розвантаженням. Проте, якщо тиск і далі залишається високим, а тим більше є ще і супутні хвороби, не обійтися без лікування.
Але якщо вже артеріальний тиск досить високий, якщо є супутні захворювання, наприклад, там цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, і вже зрілий вік, і підвищений рівень холестерину, то одніми травами і обмеженням цигарок, наприклад, зниженням маси тіла, ми справитись, можливо, і не зможемо. І тоді призначається лікування. У нас є п'ять основних груп препаратів, якими ми лікуємо артеріальну гіпертензію. Спершу назначається монотерапія, тобто це лікування одним препаратом. Якщо лікування одним препаратом на протязі двох-чотирьох тижнів не привело до тих наслідків, які ми, до бажаних наслідків, які ми очікуємо, то ми призначаємо вже два препарати, або три, або чотири. Це залежить від Ну, від організму людини, від супутніх захворювань, від того, як він, чи добросовісно він лікується. Тому що, на жаль, трапляються такі випадки, що хворі вважають, що лікарю більше потрібно, щоб він вживав препарат, ну, щоб він лікувався, чим йому самому. Буває і таке. Тому лікування, звичайно, це справа серйозна, це справа не одного дня. На жаль, вчені ще не винайшли таку таблетку, яку б випив і зразу хворобу ти подолав. Такого неможливо. Тому постійний прийом препаратів. Якщо підвищений рівень холестерину, то паралельно з препаратами, які знижують артеріальний тиск, приймається і препарат, який знижує рівень холестерину, стабілізує ці атеросклеротичні бляшки в судинах і профілактує інсульти, інфаркти. В плані ліків також, наприклад, комусь підходить одна група препаратів, хтось від цієї групи кашляє і йому призначається інший препарат. Є ряд протипоказань, наприклад, що людині з бронхіальною астмою не бажані бета-блокатори, там, людині з атріовентрикулярною блокадою вони не показані. От, людині з цукровим діабетом якісь певні препарати не показані. Тому бажано, звичайно, консультуватися з лікарем.
Індивідуально, да?
Індивідуально. Гіпертонічна хвороба в основному лікується амбулаторно. Це в компетенції дільничних терапевтів, сімейних лікарів. Якщо вже ми самі не можемо з цим справитись, якщо хвороба має ускладнення, або це злоякісна, так, назив, так кажуть на неї, злоякісна, що вона не піддається лікуванню, то, можливо, потрібно до обстеження, можливо, направити людину в кардіодиспансер, щоб там зробили і УЗІ серця, там, або якісь холтери, або якісь додаткові обстеження судин. Зараз це все можливо. Можливо, це якась певна причина цієї гіпертензії. От. Можливо, людина, яка вже має якісь ускладнення, потрібно госпіталізуватися, потрібно пролікуватися, щось внутрішньом'язово, щось внутрішньовенно. Це все вирішує лікар. На жаль, населення у нас все грамотне, у всіх, всі виписують газети, журнали, всі, у всіх є доступ в мережу інтернету. Кому щось треба, всі вичитають і починають лікуватися самі. Розумієте? Тобто, ну, і до лікаря вони приходять іноді для того, щоб проконсультуватися, чи правильно вони лікуються. Тому бажано, звичайно, звертатися своєчасно. Лікар призначить лікування. Це не значить, що він призначить лікування і вам не потрібно до нього більше звертатися ніколи. Тобто бажано дивитися динаміку процесу. Тобто ти призначив лікування, людина через пару тижнів приходить, Заводиться блокнотик, журнальчик якийсь собі заводить, зошит, де записуються показники тиску. Наприклад, от вранці от таке-то, такий-то тиск, ввечері такий-то тиск. Лікар може, тоді якась картина виясняється, що йому потрібно додати, наприклад, пів там таблетки там, чи пів дози десь в обід, чи, чи на ніч, щоб в нього було більш стабільна е, динаміка. От. Тому бажано, звичайно, звертатися, і поки в тебе не нормалізується тиск, поки тобі не підберуть ліки, то ти повинен звертатися хоча б раз в два тижні. Коли вже в тебе стабільна гіпертензія, ти собі знаєш, що ти приймаєш, наприклад, одну пігулку на день, тиск не підвищується, ти можеш приходити там раз на рік на якийсь диспансерний огляд, на профілактичний огляд. А у нас зазвичай в останні часи везуть швидкою допомогою вже з ускладненням, або з кризом, або з інсультом, або з інфарктом.
За даними статистики, близько сорока п'яти відсотків хворих людей не знають, що вони мають високі цифри артеріального тиску. У когось болить голова, шумить у вухах, хтось відчуває нудоту чи запаморочення, а дехто почувається нормально, а тиск у нього в цей час зашкалює. І часто єдиним симптомом артеріальної гіпертензії є тільки підвищення артеріального тиску. І щоб виявити недугу, достатньо поміряти тиск. І насамкінець про профілактичні методи. Лікарі рекомендують слідкувати за своєю вагою та вдосконалювати свій раціон харчування. Овочі, фрукти, зернові, які містять вітаміни і клітковину. Також потрібно вживати рибу, яка багата полінасиченими жирними кислотами. Адже, наприклад, північні народи, в меню яких морська риба займає важливе місце, страждають серцево-судинними захворюваннями майже в два рази рідше за інших. А ще помірне вживання алкоголю знижує ризик інфаркту та інсульту на тридцять відсотків.
Вчені рекомендують і дозоване фізичні навантаження, тому що людина, яка майже не рухається, людина, яка страждає на гіподинамію, яка на роботі сидить за комп'ютером, вдома прийшла, поїла, лягла під телевізор, дивиться новини, от, то, звичайно, в неї недостатня фізична активність, в неї буде надлишкова вага, не розви-, не розвиваються м'язи і так далі. Тому, ну, профілактикою вважають медики десь тисячу, тисячу кроків на добу. Це якось профілактує і ішемічну хворобу серця, і артеріальну гіпертензію. Якщо людина має надлишкову вагу, то зниження її, і коли людина приходить в норму, то також знижується артеріальний тиск, це вже доведено. Ну, можливо, якісь дії треба робити не тільки на рівні медицини, не, не тільки в нашій площині, а й, напевне, в економіці країни, напевне, мають бути створені якісь програми по профілактиці артеріальної гіпертензії, тому що в багатьох країнах Європи, наприклад, почали Ну, дозувати сіль, наприклад, в продукти харчування, в хліб, в ковбаси. Це значно знижує вже на рівні країни ризики вживання солі. Ну, можливо, якісь програми, які були от у нас декілька років тому, було якесь відшкодування а в аптеки на антигіпертензивні оці препарати. Людям було значно простіше купувати ліки від артеріальної гіпертензії. Ну, на жаль, зараз таких проєктів поки що не передбачається, можливо, в майбутньому. Бажано, щоб ліки, бажано, щоб ліки мали реальну доступну ціну. Тоді людина буде думати, що їй потрібно це купити, а не купити кусок хліба для своєї сім'ї. Це також соціальна складова дуже важлива. І у нас, я вважаю, багато, багато людей зараз хворіє, неконтрольований мають артеріальний тиск, не тільки тому, що вони не мають бажання лікуватися, а вони не мають, на жаль, такої можливості зараз повноцінно лікувати себе і вживати регулярно ті препарати, які їм призначають лікарі.
А на сьогодні це все. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня передача була корисною та пізнавальною, що вона спонукала вас хоча б заради цікавості звернутися до лікарів та виміряти свій тиск. Бережіть себе та слідкуйте за власним здоров'ям. До наступної зустрічі!